В оршанецьких прикордонників і всієї України сумний ювілей. Легендарному генерал-майору Ігорю Момоту мало виповнитися п'ятдесят. Та зустріти свято особисто йому не судилося. Той, хто оберігав життя підопічних, власне, не зберіг. Про долю народного героя дивіться далі.
Шквал для ворога, пристань для друга. Так всі відзиваються про Ігоря Момота, черкаського командира. Він у березні торік із групою зелених кашкетів їде боронити українські кордони.
Нам сьогодні з вами випала велика честь на практиці применить ті знання, які ви отримали в навчальному центрі. Вживу всіх заходів, щоб ми повернулися всі додому. Рівняйсь! Струнко!
Керівне крісло навчального закладу полишає добровільно, хоч на схід може не йти. За плечима має афган. Та на вогняний рубіж іде одним із перших.
Колона наша була довга, вона практично була на три з половиною-чотири кілометри.
В Амвросіївці, що на Донеччині, хлопці боронили кордони, а командир своїх синів. З-поміж півтисячі оршанецьких курсантів під опікою Момота не загинув жоден. Так і воювали довгих чотири місяці.
І говорить, командир, говорить, от я дивлюся, але треба себе захищати. Тому я дарю вам вот эту бойову машину.
Додому хочете?
<laughs> А хто ж не хоче? <laughs> Конечно, хочемо.
Ворог обстріляв наших хлопців на світанні. Останній наказ рятівний для підопічних. Легендарний командир віддати все ж встигає.
Подав команду. От. Вспів подати команду, щоб всі зайняли місця в укриттях. Але сам поймав перший осколок. Така судьба.
Президент України вже посмертно присвоює Момоту військове звання генерал-майора. Вже із жовтня центр прикордонників називають на його честь. За ним і рідну школу в Черкасах. Потому відкривають в Оршанці пам'ятник загиблим під час військових дій. Це була давня мрія командира.
И знает, что то, что он начал, оно будет продолжено. И мы победим.
Через більш як рік після смерті в день ювілею героя в Оршанці презентують книгу про легендарного народного командира.
До вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Момота не було. А сказати, після якої дати його не стало, не можна, тому що він залишається в пам'яті, залишається в серцях.
День рождения – это для него было что-то такое. Всех друзей собрать, которые, ну, долго не виделись. И он их собирал вокруг себя, всех. И отрывался по полной. Уже прошел год, а говорить о нем все равно тяжело.
Побратими в згадку про легенду записують ще й пісню, бо для кожного, хто його знав, кажуть, генерал-майор залишиться в серці назавжди.
Ей, плине кача у потисині.
Олена Берестенко, Яна Федоровська, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.